Всім доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 14 серпня 2020 року. Ми знаходимося в Херсонській області Бериславського району на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства СП «Злато Таврія». Попередньо я вам розповідав про посів соняшника та кукурудзи від компанії «Сингента» на даному полі. Сьогодні ж хочу вам розповісти про систему захисту від компанії «Сингента», яка застосовувалася тут. Хотів би розпочати з соняшнику. Тут примінявся довсходовий ґрунтовий гербіцид примекстра TZ Gold нормою 4,5 літра на гектар. Потім проходило оприскування енжіо 0,2 літра на гектар. У 18-ту фазу за шкалою BBCH була бакова суміш енжіо 0,2 літра на гектар, амістар Голд 0,75 літра на гектар та Розалік Бор 2 літри на гектар. Потім була теж бакова суміш амістар Голд 0,5 літра на гектар плюс ампліго 0,25 літра на гектар, ізабіон 1 літр і бор 2 літри на гектар. Що стосується кукурудзи. По кукурудзі теж примінявся довсходовий ґрунтовий гербіцид примекстра TZ Gold нормою 4,5 літра на гектар. Потім в нас був елюміс 1,8 літра на гектар. І був обробіток баковою сумішшю ампліго 0,3 літра на гектар, плюс Амістар Екстра 0,75 літра на гектар. Ну а зараз я пропоную перейти до огляду стану рослин на даному демополі. Як ми можемо бачити, соняшник повністю запилений, кошик у нас гарно виповнений, в ньому відсутній непродуктивний центр. Надіємось, буде гарний і врожай. Як ми можемо бачити, кукурудза в нас гарно запилена. Сформований гарний качан. Маємо в ряду 40 зернин та по колу 18.
Ось такий у нас чудовий качан. Сподіваємось на гарний врожай. Попередньо на даному полі були зібрані озимі культури, такі як озимий ячмінь та озимий ріпак від компанії Сингента. Незважаючи на несприятливі погодні умови впродовж тривалого часу, нам вдалося зібрати непоганий урожай. Стосовно озимого ячменю, значить, Бутан в нас дав 73 центнери в перерахунку на базову вологість. Галатіон дав 77 центнерів в перерахунку на базову вологість. Стосовно гібридів озимого ріпаку від компанії Сингента, значить, Торес в нас дав 36 центнерів в перерахунку на базову вологість, Мартен 35 центнерів, Технік 34 центнери, Анабела 36 центнерів і Гладіус 33 центнери з гектара. Я вважаю, це доволі непогані результати для цього року. І на завершення хотів би вам побажати міцного здоров'я, гарних врожаїв та до зустрічі на наших демонстраційних полях. Дякую.